Цікавий такий колір будиночку. Будемо робити ремонт ще одних дверей. Сірі затерті, хоче замовник коричневі. Із середини маємо таку накладочку, але міжкімнатні двері виглядають отак. Тому будемо міняти. Знімаючи панельку, бачимо таку саму красу, без внутрішнього листа, без жорсткості, на чесному слові. Так, ну ладно, ситуація яка? Закатали в гладку коричневу фарбу, але виглядало не дуже. Рішили креативу трошки додати. Не знаю, наскільки зацінить художній креатив наш замовник, але вже буде як є. Така сама картина на рамі. Але ж під фасад як пасує. Експеримент авантюрний, звісно. Але так круто виглядає просто. Поставимо фурнітуру зараз.